Сквер імені Кузьми Скрябіна біля Палацу молоді та студентів у Кривому Розі – місце, створене шанувальниками відомого музиканта. Вже десятий рік поспіль тут проходить акція з висадки дерев на його честь.
Акцію. Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя, а в його рамках висаджуємо, висаджуємо клени, тридцять п'ять кленів у сквері імені Кузьми Скрябіна. Ось з тих дверей виходив Кузьма, ну, трошки більше, ніж десять років, сідав в автомобіль, і тут він живий залишився. Тому тут і відкритий сквер був пам'яті його. Ви бачите, дуже-дуже багато різних цікавих людей, таких знакових для Кривого Рогу людей прийшло посадити своє дерево. Починаючи від аграріїв, починаючи від ректора університету. Також футбольний клуб «Кривбас» приєднався.
До акції долучилася й громада Криворізького національного університету.
Пам'ять про Кузьму, вона з кожним роком не зникає, не розчиняється, вона навпаки кристалізується. І, знаєте, і по багатьом причинам. І як наслідок його величезного таланту, як співака, як поета, і як наслідок його е, такої, ну, сміливої громадянської позиції.
Поки що лише два знакових місця є на Криворіжжі в пам'ять про Кузьму, але активні шанувальники продовжують популяризувати творчість Кузьми. Одне з дерев у сквері прикрашене барельєфом музиканта, створеним криворізьким скульптором Віталієм Колесником.
Олексій Звалінський тепер керує цією групою, і вони саме порадили отут з цих східців проводити фестиваль пісні і поезії імені Кузьми Скрябіна. Приїжджає сюди друг його Лесик, ви знаєте, він, по суті, переніс недавно, найближчий друг Кузьми Скрябіна, Лесик, Олег Турко. І теж виступає Кузьма Скрябін в пам'яті нашій.
Наше спілкування дуже добре впливає на, навіть на наше здоров'я. Так що я дуже радий. Так як я являюся вже пенсіонером одиноким, тому для мене це просто це свято.
За словами організаторів, на цьому місці виживає лише близько тридцять відсотків дерев. Було багато ідей щодо висадки фруктових дерев, але найкраще тут приживаються горобина, клени та липи. Тому кожного року сквер потребує підсадки нових дерев, аби він залишався зеленою зоною пам'яті та натхнення. Власний внесок у цю справу зробила і команда телеканалу «Рудана». У сквері висадили два дерева, одне з яких разом з відомим у місті каскадером Ігорем Козарєвим.
Як сказав мій помічник, чи я його помічниця, що це буде дерево Рудана і, каскадер. І каскадер.
О,
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.